Перша помилка найчастіша — це неправильний вибір потужності, потужності обладнання. Коли в них є високоенергетичне таке обладнання, як насоси або електрокотли, а інвертор вибирають слабкої потужності. Друге, це помилка, це неправильний розрахунок панелей на даху. Вибирають або занадто мало, або занадто багато. Потім ціну, економія. Тобто люди планують купити найдешевше обладнання і отримати найкращу якість. Це теж за умовченням неправильне рішення. Треба комплексний підхід, починаючи з інвертора, закінчуючи панелями, акумуляторами, для того, щоб оптимально розраховувати кожну індивідуальну систему.